Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось з'явився розіграш контейнера відпад, в мене сімсот золота. Цього, як я порахував, вистачить на чотири прокрути. Рівно на чотири прокрути. Ну і ще от зараз відкрию рейтинговий контейнер, три штуки. Поки що назбирав по рейтингу, знову таки ввійшов в діамантову лігу. Тож, зараз відкриємо. Так, ще можна тут повідкривати. Угу. Ну, на твінки не зайду, тому що не вистачає відсотків, всього дев'ятнадцять відсотків на планшеті. Але потім підфарблю, підфарблю ще на твінках. Трішки золота там. І пройду квести оті, що випало на двох твінках. Ну і тоді відкрию на твінках ще розіграш. Так, давайте рейтингові контейнери зараз відкриємо. Три штуки. Ну, в принципі, з них особливо нічого не падає. Бо, типу, ну а що з них може випасти? Угу, кредити. І останній. <clears throat> Падає також кредити і бустери. В принципі, нічого особливого. Угу. Ну і давайте відкриємо зараз оцей контейнер за рекламу, відеоконтейнер. Ну і будемо крутити відпад. Падає десять сертифікатів на золото, непогано. Тож давайте тепер покрутимо відпад. Сподіваюсь на щось краще, ніж кастомізація або контейнери з легендарним аватаром. Ну, але подивимось. Угу. Одразу один містик дають, що є досить непогано. З другого прокруту один мегаконтейнер. Це ще краще. Передостанній прокрут дає нам одну чорну скриньку. І останній. Останній нам дасть три містики. В принципі, досить круто. Не випало жодного говна контейнера. І того маємо чотири містики, одну чорну скриньку і один мегаконтейнер. Давайте почнемо з чорної скриньки. Падає нам триста золота, досить непогано. Потім містики відкриваємо. З першого нам падає бустер золота.
З другого. Кредити п'ятдесят тисяч. Давайте хоч щось адекватне. Три тисячі золота! Оце я понімаю. Добре, скрін не буду робити. Але три тисячі голди впало. І з останнього два бустери золота. Ось це я так, це я понімаю, форманув золото. Ну і ще відкриваємо мегаконтейнер, ось залишається в нас. Дає нам він двісті п'ятдесят золота. Ну що, маємо три тисячі п'ятсот золота, давайте ще трішки покрутимо. Угу. Декілька прокрутів буквально, не хочу багато зливати сюди. Бо зараз випаде кастомізація. Ну от, згадав про лайно, ось і воно. Ну і зараз теж, мабуть, випаде. Або давайте щось адекватне. О, містик. Містик — це добре. Зараз його відкриємо. О, це говніще нам нафіг не треба. І містик. Що нам дає містик? Дає він нам сертифікат. Сюди. І давайте просто хочу новий танчик і все. Мені не треба нічого, тільки новий танчик. От просто нова машинка і все. І мені більше від вас нічого не треба. Ось тупо дайте нову машинку і все, я від вас нічого не прошу. І давайте зараз відкриємо. Тож, відкриваємо, і що нам падає? І Т чотирнадцять. Нова машинка, але п'ятий рівень, який мені нафіг не треба. Добре. Да. Нафіга мені тут Т чотирнадцять треба? Ну, але добре. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був. До зустрічі!